З двадцять другого березня до тридцять першого серпня Росія здійснила дев'ять хвиль далекобійних атак, направлених на енергетичну інфраструктуру України. Тож, за прогнозами моніторингової місії ООН з прав людини, їхні наслідки взимку лише загостряться.
Українська електропередавальна компанія оголосила в червні, що на населення чекає важка зима з дефіцитом електроенергії понад тридцять відсотків через нестачу від трьох до шести гігават електроенергії у години пік. Експерти повідомили ем ем пе ел у, що цей дефіцит може призвести до відключень електроенергії взимку від чотирьох до вісімнадцяти годин на добу.
Хоча ворог намагається залишити нас взимку без тепла, комунальники роблять усе, щоб підготуватися до будь-чого. У Житомирі опалювальний сезон розпочнуть за планом.
Згідно закону, три дні середньозважена температура повітря буде нижче, ніж плюс вісім градусів. Тоді, тоді ми повинні запустити опалювальний сезон в місті Житомир. Але якщо в приміщеннях нормативна температура буде менше необхідна, а це приміщення дитячих садочків і лікарень, то ми повинні ці об'єкти включити до теплозабезпечення.
За словами директора підприємства, до зими вже підготувалися. На випадок відключень мають сорок сім генераторів.
Генератор запускається в середньому від чотирьох до восьми годин, потім він стає на перезапуск. Якщо ми на чотири години запускаємось, ми беремо сімнадцять тонн палива. І якщо ми будемо раз запуститися, два, це ладно, запустилися, все нормально. А якщо це буде регулярним становищем, то це ніяких коштів не вистачить. Це треба розуміти, що треба буде і зупиняти тепло, треба буде знаходити, ну, найменше, найменше зло із більшого. Тобто там залишати вісімдесят-дев'яносто відсотків міста з теплом, якось тягнути на газопоршневих машинах, на генераторах.
Проте дефіцит електроенергії – не єдиний виклик для комунальників.
У нас було так, що шість-сім разів на ніч відключалися і ставали котельні. Але саме важке – це те, яка температура зовнішнього середовища буде, наскільки вона буде низька. Якщо це до мінус десяти, мінус п'яти, це не страшно, це є час для того, щоб зреагувати. А якщо це, якщо це буде вітер, якщо це буде мінус двадцять, то тут хвилини для того, щоб прийняти єдине правильне рішення.
Щоб підготуватися до цієї зими, провели й усі необхідні роботи.
Готували ми п'ятдесят одну котельню, тобто провели поточний ремонт котельного обладнання, насосного обладнання, перевірку лічильників, приборів, також заміна теплових мереж, один і три кілометри теплових мереж замінили.
У списку невиконаних задач залишилась лише одна тепломережа, над якою вже працюють підрядники.
Йде заміна теплової мережі діаметром чотириста двадцять шість міліметрів.
сто дев'яносто метрів по каналу від котельні теплової камери по переулку телефону. Лежала чотириста двадцять шоста чорна труба, і перекладаємо зараз, як ми бачимо, на поліпшену, попередньо ізольована. Залита неподвіжна опора, встановлена нові зап-, зап-, нова запірна арматура, також буде заміна е, шламоуловлювача біля теплової камери.
Завершити ремонтні роботи планують до початку жовтня. Вікторія Кутинович, Ігор Литвак, телеканал С К один. Житомирське Полісся зіграло з черкаським Л Н З у матчі сьомого туру Української прем'єр-ліги. У першому таймі рахунок відкрила команда суперників. Дмитро Топалов відправив м'яч у сітку вовків.
Уникнути, напевно, й замін відразу по перерві. Зараз атака від Л Н З, подача до штрафного майданчика. Топалов! Забиває!
Житомиряни змогли відігратися лише наприкінці другого тайму. Олексій Гуцуляк забив гол на вісімдесят восьмій хвилині.
Зараз уже неважливо, якою буде тактична схема у Полісся. Останні хвилини, зрозуміло, що команда піде на штурм. Всі в атаку. Зараз скидка у центр, удар!
Матч завершився нічиєю. Полісся так і залишається на третій сходинці у турнірній таблиці У П Л.
Знаєте, показали дуже багато характеру в другому таймі. Та в першому, я вважаю, ми непогано грали. Просто пропустили такий нелепий м'яч і, і, і що? І треба було відігруватися знову. Показали характер, і я за другий тайм дуже рахую, що ми рухаємось, рухаємося в такому правильному напрямку.
Вже у суботу житомирська команда гратиме у гостях львівського Ф К «Карпати». Днем раніше, в рамках сьомого туру чемпіонату України серед юнацьких команд, футбольний клуб «Полісся Ю дев'ятнадцять» також приймав на своєму стадіоні черкаський Л Н З Ю дев'ятнадцять. Житомиряни розгромили черкащан вже у першому таймі.
Швидке закидання від Микитюка на Рибака. Рибак перекидає голкіпера і забиває перший гол у нашому матчі. Тут не готовий до того, що Рибак його обкраде. Владіслав котить далі. Котить далі і знову із м'ячем. Подача від Євгенія на дальню стійку. Ну, тут вже не справляється голкіпер. З
За перші півгодини гри голи забили Рибак, Захаров та Крамар. На тридцять шостій хвилині Микитюк пробив по воротах, а Владіслав Рибак добив м'яч у сітку. А вже через хвилину Захаров оформив дубль.
шансами свої м'ячі забивають. Рибак зараз на Захарова. Захаров пробиває і забиває Захаров.
Далі два забиті м'ячі від Богдана Коваленка на сороковій та сорок другій хвилинах гри.
Звикнути не встигнули. Крамар у стилі Серхіо Рамоса тягне м'яча, тягне, входить одного іншого, забивай. Не забиває, але віддає. Можливо, трошки більш емоційніший. Ще одна класна передача. І ще один гол.
На початку другого тайму на п'ятдесят другій хвилині житомиряни заробили пенальті, яке реалізував Євгеній Микитюк.
Спокійненько переграє.
На сімдесят сьомій хвилині Владіслав Рибак оформив хет-трик.
Ефектно грає тут Микитюк, зриває таку хвилю оплесків. Рибак забиває.
Житомиряни так і не дали шансу черкаським футболістам забити хоч один гол. На дев'яностій хвилині пенальті реалізував Даніл Білоконь. Тож гра закінчилася розгромною перемогою Полісся Ю дев'ятнадцять з рахунком десять нуль.
Емоції позитивні, радісні. Команда святкує. Що може бути ще краще, ніж перемога.
У турнірній таблиці чемпіонату України Ю дев'ятнадцять Житомирське Полісся займає третю сходинку.
Житомирський Ф К «Полісся-два» обіграв івано-франківський «Пробій» у рамках сьомого туру Другої ліги України з футболу. Єдиний гол у зустрічі забив нападник «Вовків» Дмитро Шастал.
Фіксуємо собі, що на двадцять п'ятій хвилині поєдинку Полісся два створює першу нагоду, але зараз друга нагода, і Дмитро Шастал відкриває рахунок у матчі. Отож один нуль.
І хоча надалі гра була напруженою і обидві команди створювали моменти, все ж забити ще раз не вдалося нікому.
В футбольному полі це відчувалося так, що команда хоче тільки продовжувати, ні в якому разі не грати в антифутбол, як це роблять, я вважаю, більшість команд, так як це було в попередній нашій грі, коли команда забиває і просто вже відбивається. Ми хотіли на, навпаки забити ще один, але не вийшло, це футбол, але на табло один нуль, тому я думаю, на сьогодні це найголовніше для нас.
Це була дуже важка гра, дійсно важка і в тому сенсі, що хороший суперник, дійсно організований, вони знають, як вони хочуть доставляти м'яч у штрафний майданчик суперника.
За словами головного тренера Ф К «Полісся-два», після минулої поразки команда проаналізувала свої помилки та зосередила більше уваги на обороні воріт.
У нас були певні проблеми із готовністю лінії до довгих передач, і з тим, як ми страхуємо один одного. Навіть в першому таймі були проблеми, ми показували гравцям ці епізоди. Загалом непогана лінія оборони, але все ще є моменти, які точно треба покращувати і в зонах завершення, тому що на останніх, на останніх хвилинах були певні проблеми, був певний хаос.
Володимир Ковалюк, головний тренер франківського «Пробою», каже, його команда створювала достатньо моментів, але все ж цього не вистачило, щоб забити гол. Та незважаючи на це, він задоволений грою в другому таймі.
Були моменти, а з реалізацією були проблеми. Футболісти хотіли, били, ну, бачите, і воротар виручав, і в кінці у нас момент був, що могли зрівняти. Ну, я кажу, то є футбольна фортуна. Сьогодні нам не повезло.
Наступний матч «Полісся-два» зіграє двадцять восьмого вересня проти одеського футбольного клубу «Реал Фарма». Розпочався останній тиждень першого місяця осені, а на стовпчику термометра і досі літні температури. Синоптики кажуть, така погода зберігається завдяки антициклону «Серкан», який панує наразі.
В обіймах Серкана ми будемо перебувати ще дві доби, двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня, і він гарантує нам останню літню погоду. Без опадів, вдень буде сонячно, вночі десять-дванадцять градусів, а вдень літніх двадцять сім.
Починаючи з двадцять шостого вересня, І до кінця цього тижня через територію Житомирщини переміщатиметься серія атмосферних фронтів, які принесуть дощі, грози та повільне зниження температур.
Перші дощики вже можливі навіть ввечері двадцять п'ятого вересня, але вони будуть розрізнені і дуже слабкими. А надалі дощі почастішають та <clears throat> їх інтенсивність збільшується. Тиск атмосферних фронтів призведе до того, що збільшиться швидкість вітру, але вона буде в межах помірних значень, середня швидкість сім-дванадцять і пориви до дванадцяти метрів за секунду.
Якщо дощитиме, температура підніматиметься до двадцяти двох – двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм, а за сонячної погоди – до двадцяти п'яти градусів.
Вже таке суттєве зниження температури повітря відбудеться на завершення тижня у неділю, коли через територію Житомирщини прийде активний атмосферний фронт і південний вітер, який зараз панує на Житомирщині, зміниться на прохолодний північно-західний.
В останній день цього тижня очікується температура вісімнадцять градусів. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.